Вітаю! Вітаю вас, мої найкращі! Вітаю вас, мої чемпіонки! Вітаю кожну з вас, яка була зі мною, з нами протягом цього 2024 року. Я вдячна кожній з вас за вашу присутність в тому нашому спільному б'юті-житті. І, що дуже важливо, вдячна вам за те, що ви сама для себе присутня в своєму житті. Ось цей такий сніговичок, він просто нагадує нам про те, що в нас вже завершився попередній рік, про те, що в нас почався новий рік, 2025 рік. Я бажаю, щоб нам прийшли переможні новини, щоб до нас прийшли ті новини, які додадуть нам більше сили. Я бажаю вам тримати свою віру як той штурвал, який точно веде нас до перемоги, глобально нас, цілу Україну, а зокрема кожну з вас, яка має свої цілі, яка має свої штурвали, яка має свої задачі і яка має свої мрії і свої бажання. Тому я впевнена в тому, що 2024 рік для кожної з вас був таким, яким додав для вас можливості вірити в себе, в свою силу, в свою особливість ще більше, ніж це було раніше. Я впевнена в тому, що 2025 рік додасть для вас, власне, ще тих результатів тієї вашої віри, результатів тієї вашої дії, діяльності, тому що лише дія, лише діяльність, лише напрямок руху, який ви хочете мати, він приведе вас до тих перемог, до тих здобутків, які ви сама для себе запланували, захотіли. Бо якщо ви не будете мати свої цілі, свого бажання, свого плану, своєї задачі, ви ніколи не будете знати, чи здійсниться ваша мрія, чи здійсниться ваша задача. І тому дійте, мрійте, отримуйте, перемагайте. І що ще дуже важливо, будьте такою, яка змінює життя своє і своїх найближчих, найрідніших, і що ще надзвичайно важливо в нашому сьогоднішньому часі, впливає на зміни навколо в цілій нашій Україні, зокрема в тому місці, де ви живете. І це те, що додасть цілому нашому народу отої енергії, енергії перемоги, енергії впевненості, твердої віри, твердого переконання в те, що ми переможемо. Вітаю вас з новим 2025 роком! І нехай все буде якнайкраще, яке може бути саме для вас, саме для нас. Те, що приготувало нам наш Бог приготував, те, що ми точно отримаємо. Я дякую вам також за вашу присутність в нашому марікеївському житті, тому що за підсумками 2025 року, завдяки кожній з вас, завдяки любові і турботі до своєї шкіри, завдяки любові і турботі до своїх клієнтів, для своїх близьких і рідних, завдяки тому, що ви робите замовлення, завдяки тому, що ви отримуєте свої подарунки за замовлення, завдяки тому, що ви отримуєте свій дохід від продажу косметики, завдяки тому, що ви створюєте свої командочки і отримуєте дохід за створення своєї командочки, ви покращуєте свій особистий бюджет. Ви робите те, що ви наповнюєте світ промінчиками, сонечком, і ви світите, підсвічуєте собі, і ви підсвічуєте тим людям, які є довкола вас. Тому я надзвичайно вдячна вам за те, що ми таки дійшли, практично дійшли до нашої цілі. І за підсумками грудня ті 250 базових, вони вже майорять нам на горизонті, тому що ми багато чого змогли зробити. І наша бізнес-група завдяки кожній вашій дії в напрямку з вашого б'юті-бізнесу, наша бізнес-група вийшла в номер 1 за результатами 2024 року. А ви знаєте, що на переможній хвилі воно легше і краще йдеться. От тоді, коли, знаєте, як серфінгіст, коли він на хвилі, спіймав хвилю, він легше прийде до тієї своєї цілі, куди він пливе. Точно так само в нас. Якщо в нас є енергія, хвиля переможця, то кожна з нас, яка дотична до тієї перемоги, теж перемагає, теж отримує по дорозі до загального успіху, отримує свої результати, свої здобутки. Я дякую вам і я обіцяю вам, що в 2025 році ми з вами будемо ще активніше, ще веселіше, ще енергійніше, ще результативніше, ще фінансово доходніше мати наші результати, які ми маємо завдяки співпраці в нашій чудовій бізнес-групі. Тому запрошуйте своїх новачків. Це перше. А друге, завдяки тому, <clears throat> що ми є в чудовій надзвичайній команді. І я вам Дуже за це вдячна. Люблю, цілую. Ваша Svitlana Khuda.